Привіт, мої любі! Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше 13 років, і сьогодні я підготувала для вас неймовірний комплекс для плоского живота і включення м'язів тазового дна. Починаємо. Ми опускаємося через бік, особливо якщо у вас є діастаз, чи ви недавно народили, піднімаємося і опускаємося через сторону. І фокусуємося зараз на своєму тілі. Хочемо занурити в наш мат саме крижовий відділ, положення нижньої частини грудної клітки і щоб потилиця, голова вільно лежала на килимку. Зверніть увагу, що ми поперек не втискаємо і надміру не прогинаємо. Знаходимо умовно золоту середину, так, щоб наші клубові кістки були паралельно до підлоги. Ноги ставимо на таку відстань, щоб ви відчували хорошу опору в стопи. Руки будемо брати в замок за потилицю. Лікті в нас будуть в боковому зорі, тобто боковим зором ми бачимо наші лікті. Ми будемо робити глибокий вдих, розширяючи наші ребра, розкриваючи їх на 360 градусів і вдихаючи, наче вниз живота. Вдихаємо. Починаємо видихати, щоб наші ребра звужувались, і на середині видиху піднімаємось вгору. Ми саме згинаємо грудний відділ, слідкуємо, щоб наш живіт не надувався, не утворилася хатинка і щоб положення тазу не змінювалось. І м'яко опускаємося вниз. Знову вдих. І на середині видиху ми піднімаємось. Прекрасно. Верхній край лопатки в повітрі, погляд на наш живіт. Супер іще. Вдихаємо, видихаємо. Гарний подовжений видих через рот, а вдих через ніс. Голова абсолютно розслаблена, лежить на руках. Прекрасно. І трішечки затримуємось у верхній точці. Зробили вдих, видихаємо. І саме гарно згинаємо грудний верхній край лопатки в повітрі. Затримайтесь в цьому положенні, відчуйте приємний тонус в області живота і опускаємося. Зараз ми піднімаємо одну ногу, 90 градусів кут в коліні, і протилежною рукою будемо тиснути на коліно, а коліно буде тиснути на руку. Вдих, видихаємо і з видихом робимо супротив. У нас прекрасно включаються і косі м'язи живота, і поперечний. Робота досить така, здається, що нічого не працює, ми нічого тут не піднімаємо, але ми за рахунок тиснення і за рахунок гарного видиху ми включаємо поперечний м'яз живота. Нам важливо, щоб наші ребра розійшлись і в сторони, і вперед, і назад, і щоб живіт зарухався. І з видихом ми видихаємо так, наче нас затягують в корсет. Тут дихання є ключовим, інакше ви не відчуєте дійсно тут роботу живота. Зробили вдих і видихаємо. Гарний супротив. Ще раз вдих. Видихаємо.
Ще два. Від живота. Саме тиснемо, і живіт нас збирає, щоб ми не розвалили конструкцію. Прекрасно. І ми додамо згинання в грудному. Зараз ми згинаємося, голова лежить на руці і продовжуємо знову ж робити супротив. Це трішечки вже ускладнює. Слідкуємо, щоб хатинка не утворилась, щоб живіт не надувався. Якщо він надувається, ви можете опустити корпус, робити цей варіант. Зробили вдих і з видихом. Вдих. Видих. Може навіть бути такий тремор по всьому тілу. Це дуже добре означає, що задіюється ваша глибинна лінія. Ми працюємо зараз над нашим фундаментом. Ще два повтори. Вдихнули. І заключний раз вдих. Видихаємо. І легко опускаємося. Супер. І те саме будемо робити на другу сторону. Друга нога. Так, поставили руку. Нога навіть може бути трішечки ближче, ніж перпендикулярно до живота. Головне, щоб ви тут не вжимали поперек і не нахиляли таз. Таз у нас в нейтральному положенні. Вдихнули. І з видихом включили. І у вас буде включатися з видихом і тазове дно, і живіт, тому що наш поперечний м'яз живота фасціально з'єднаний з тазовим дном. Знову зробили вдих і з видихом. Це є робота в парі, так, групова робота. І розслабили. Ще раз вдихаємо. Повністю розслабляємо живіт, тазове дно. А з видихом нас підтягується і тазове дно, і живіт. Супер. Ще раз вдих. Хочемо зробити глибокий вдих. Це важливо. Для гарного вдиху розкривайте ніздрі і видихайте, і вам буде легше зробити глибокий вдих. Руку, будь ласка, за голову. І тепер те саме, гарно зігніть грудний, але, будь ласка, не згинайте шийний, а саме нам тут важливо зігнути грудний відділ. Верхній край лопатки в повітрі, але голова піднімається за рахунок того, що ми згинаємо грудний відділ хребта. Зробили вдих і з видихом. Супротив. Прекрасно. Вдих. Видихаємо. Ще два повтори. Вдих. І рука тисне, і нога. Але старайтесь тут настільки тиснути, щоб аж очі вилазили, так? Стараємося зробити тиснення і від живота запустити, включити живіт.
Видихаємо і відчуваємо хороший супротив. Прекрасно! Тепер ми переходимо на бік і будемо виконувати бокову планку, будемо включати всю бокову лінію тіла. Ми себе вибудовуємо вздовж уявної стіни, наші стопи, наш таз, грудна клітка і потилиця на одному рівні. Руку можна злегка розвернути. Ми в плечі провалюємося вниз і назад. Зафіксуйте положення руки, плече опустили, відчуваємо хорошу опору на нашу руку. При цьому ми не падаємо в районі лопатки і не зажимаємо шию. Відштовхнулись, і нам надважливо в цій вправі включити ноги. Ми нижню ногу наче занурюємо в мат, наш килимок, і наш таз злітає вгору. Видих і вдих. Видихаємо і на видиху піднімаємось. Прекрасно. Вдих, видих. Відчуваємо, як включається вся бокова лінія. Вдих, видих. Добре занурюємо нижню ногу. Якщо ви відчуваєте, що вам досить комфортно в цьому положенні, ви можете ускладнити, розкриваючи верхню ногу коліном в стелю. І вдих, закрилися. Видих, але старайтеся тут теж не розвертати. Наш таз чітко дивиться вперед. Видихаємо, розкриваємо ногу, вдих, закриваємо. Видих, легка посмішка на обличчі. Язик на верхньому піднебінні. Нам теж важливо спостерігати. Наш язик зв'язаний з тазовим дном. Видих. І вдих. І зараз зафіксуйтеся в верхній точці. Пробуйте забрати руку, витягнутись. З видихом ще таз вище. Тримаємо. 3, 2, 1. Прекрасно. І на другу сторону. Опора хороша на передпліччя, стопи, таз, грудна клітка на одному рівні. <clears throat> Показали своєму тілу, як не треба, не потрібно опиратись на плече, а саме його опустити вниз. Раз, лопатка опущена вниз, хороша опора на руку і надважливо опора на нижню ногу. Нижню ногу ми наче хочемо лишити слід на нашому килимку, і наш таз літає вгору. Видих і вдих назад. Наші стопи, таз, голова, все на одному рівні. Видихаємо і вдих назад. Видих. І вдих. Прекрасно. Рука може бути ось тут, можна її поставити на чоло, головне, щоб вам не заважало. Якщо вам досить складно, ви можете руку поставити і злегка собі допомагати. Особливо, якщо ви давно не тренувалися, не маєте досвіду тренувань, ви можете спертись на руку. А хто має досвід, хто відчуває, що йому просто, додаємо розкривання в кульшових суглобах назовні, ми розкриваємо ногу, видих і вдих назад. Видих і вдих назад. При цьому ми хочемо лише рух зробити в кульшовому стегнову кістку, розвернути назовні, при цьому таз дивиться вперед.
І зараз залишіться вгорі, зафіксуйте положення, тримаємо, пальці розкриті. Трішечки можна додати пружинку, дихаємо. 3, 2, 1 і м'яко опустилася. І остання сьогодні наша вправа, вона, можливо, буде найскладнішою з точки зору координації, тому що ми будемо робити хвилю. Пам'ятайте, на всі хвилі нам <clears throat> необхідний час. І не розстроюйтесь, якщо у вас з першого чи навіть з другого разу не все ідеально вийде. Наше положення, наш таз. Поставте спочатку собі його на п'ятки, руки поставте досить широко, ширше ширини плечей. Якщо у вас є килимок, залишіть лише вказівні пальці, решта 4 за килимком. І трішечки припідніміть таз, щоб він не сидів на п'ятках. Оце наша вихідна позиція. І ми будемо згинати руки. Тут індивідуально хтось може трішечки зовсім зігнути руки в ліктях, хтось може практично торкатися грудьми по килимку. Ми робимо вдих, ниряємо, виходимо в таке положення. І тут слідкуємо, щоб ми не прогиналися до міру в поперековому відділі хребта. Лобкову кістку злегка на себе. Зробили вдих і з видихом опускається голова. Ми відштовхуємося руками, округляємо грудний відділ, округляємо поперековий, хребець за хребцем округлили, підтягнули тазове дно і з вдихом пішли у вихідну позицію. Знов вдих, ниряємо, вдихнули. І з видихом голова опускається, розширяємо простір між лопатками. Тут надважливо прокрутити таз, в цій хвилі прокрутити таз, включити тазове дно, включити низ живота, включити поперечний м'яз живота. Гарно видихнути і з вдихом все відпустити. Угу, пробуємо ще. Так, вдихаємо, вдихнули, нирнули, сильні руки. І з видихом шийний, грудний, хребець за хребцем хочемо підняти вгору і піти назад. Можна зовсім трішечки згинати руки в ліктях. Лікті в сторону йдуть 90 градусів. Вдих, нирнули. З видихом, гарним видихом підтягуємо тазове дно, включаємо живіт і прокручуємо таз. Вдих, розкрити. Тут таз, тазове дно розслабити, а ось тут підтягнути і округленою спиною піти. Ми наче хочемо зробити таку дуже гарну арку спиною. Максимально округлити спину і максимально тут прокрутити наш таз в хвилі. Давайте зробимо ще 3 повтори. Вдих, не поспішайте. Особливо, якщо ви робите перший раз, чим повільніше ви зробите, тим буде трішки легше нашому мозку вловити цей рух. Нирнули. Ще раз вдих. І подовжений видих. Ви можете такий видих робити зі звуком с. Звук си, він теж може допомогти вам краще відчути живіт і тазове дно. І ще разочок вдих, нирнули. І додаємо звук с.
І заключний раз вдих. І видих. Ось такий наш комплекс. Ви можете з часом його виконати двічі. Я надіюсь, вам сподобався. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк, діліться цим відео зі своїми рідними, близькими. Якщо ви хочете повну програму, запрошую в свій онлайн-фітнес-клуб. До зустрічі на тренуваннях!